Так, у зв'язку з тим, що автопарк збільшився, а домкрати в мене спиздили. Замовив я отакий домкрат. Запорізька якась фірма. Лавіта, чотири тонни. Що мені зацікавило, так це ось висота підйому від ста вісімдесяти до трьохсот сорока міліметрів. Продавець е, наїбав на сто гривень, як завжди. В рекламі було п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень, а по факту шістсот шістдесят даже. От. Сказав, що опечатка. Ну, в магазині я брав пару років назад без пластмасової упаковки. Це ж хто знає, той розуміє, що пластмасова упаковка, це він не буде не тарабаніть, не мішати, нічого. І на дві з половиною тонни домкрат я брав за сімсот гривень. А це у нас виходить за вісімсот на чотири тонни і з хорошим дуже вилітом. Ось він, ось. В принципі, дуже гарно. Хоч це Китай з переклеєною, з переклеєною наклеєчкою. От, в принципі, мені домкрат нравится. От. А щоб розбирати машину, у мене є три стойки. Допустим, можна буде підняти шкоду, на стойки виставити і ремонтувати. В принципі, непогано, мені подобається такий виліт. Ось. От так.